Мешканці вулиці Угорської та Карбишева б'ють на сполох. Під їхніми вікнами хочуть звести десятиповерхівку. Територію, де має вирости будинок, вже загородили.
Воно, звичайно, я всіх розумію, але повинні зрозуміти і нас. Коли появиться цей будинок на цьому місці, він повністю, віддаль буде 15 метрів між будинками, він повністю заступає нам сонце.
Забудовник має намір впорядкувати територію довкола будинку та збудувати дитячий майданчик. Щоправда, сонця таки стане менше.
Безумовно, що сонце буде трошки менше попадати, але нормативна кількість прямих сонячних променів, які нормуються на нинішній день, у всіх квартирах буде забезпечена. То я можу чітко сказати і твердо.
Мешканці бідкаються, громадські слухання відбулися без їхньої участі. Підпис від громадськості на слуханнях залишив чоловік з вулиці Бескидської.
В законі не зазначено так, що це має бути, що громадські слухання там мають відбутися при присутності там одного, двох, 10, 50 там мешканців мікрорайону. Закон чітко регламентував спосіб, в який має бути повідомлено людей. Та це оприлюднення в газеті. Оголошення було опубліковано в «Новому погляді», номер 36, 10.15.09.2010 року.
Вже з 1 серпня, кажуть будівельники, на Угорській 7 розпочнуть роботи. За рік обіцяють звести будинок. Щоправда, мешканці мають намір звернутися до міськради, аби дозвіл на будівництво скасували.